Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Травень – це саме той час, коли огородники висаджують розсаду у відкритий ґрунт. Ми сьогодні висаджуємо помідори, перець та капусту. Перед висаджуванням добре зволожую ґрунт, щоб менше травмувати коріння. А за 10 днів до висаджування в ґрунт зменшую кількість поливів. Ми висаджуємо двома способами. Перший спосіб – це висадка у лунки. На дно лунки додаю трішки попелу, перегнію, перемішую із землею, розкладаю розсаду, поливаю та загортаю, добре придавлюючи ґрунт.
Коли востаннє радісно бігала в полях, коли востаннє посміхалась без причини, благаю, віднови життя будь-чим.
Другий спосіб – це висадка у рівчак, який зробили міні-трактором. Таким способом садимо розсаду перців, капусти та помідорів. Дякую за перегляди. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. На все добре!